Вітаю, друзі! З вами знову рубрика «Школа боксу» і я, Роман Головащенко, а також мої друзі Давід та Саркіс. Хочу нагадати, що наше тренування проходить в кращому боксерському клубі міста Вінниці «Нокаут». І розпочинаємо розминку.
Роман Головащенко – колишній професійний боксер, екс-претендент на звання чемпіона світу за версією I B O у першій важкій вазі, екс-чемпіон Європи за версією I B F.
І перша вправа – біг з високим підйомом колін. Розпочали! Наступна вправа розминки – кругові оберти тулубом. Чотири в одну сторону і чотири в іншу сторону. Ручки піднімаємо до підборіддя і виконуємо кругові оберти тулубом. Чотири в одну сторону і чотири в іншу. Пам'ятаємо, друзі, чим краще ви розігрієтесь перед тренуванням, тим якісніше ви проведете тренування і малоймовірно, що ви травмуєтесь. Нагадую, друзі, розминка має тривати не менше п'ятнадцяти хвилин. І переходимо до базових вправ. А відпрацьовувати сьогодні ми будемо захисні дії. Це уклон та нирок. Отже, захисна дія уклон. Як я вже говорив, під кожну дію в боксі має бути зроблений крок. Уклон під ліву руку може бути виконаний в двох варіаціях. Як з кроком вперед лівої ноги, так під різноіменну ногу під крок правої ноги. При цьому ми прибираємо плече та підборіддя з лінії атаки і переносимо масу тіла на опорну ногу. Після цього ми можемо перейти в контратаку. Від правого прямого ми виконуємо захист, уклон під крок лівої ноги вперед. При цьому скручуємо плече та перекриваємо підборіддя. Голову прибираємо з лінії атаки. І звідси максимально зручно перейти в контратаку або по печінці, або на лівий боковий. І найкраще відпрацьовувати захисні рухи, звичайно, з партнером, аби очі звикали до ударів і ми відчували дистанцію. Що продемонструють зараз Давід та Саркіс.
Важливо пам'ятати, аби руки були максимально зібрані під час виконання захисного руху, тому що ми максимально зближуємось з суперником і входимо в зону інфайтинга. І наступна базова захисна вправа – це нирок. Може виконуватись в фронтальній стійці, може виконуватись в напівортодоксальній стійці, але тулуб наш розвернутий фронтально до суперника. Під час виконання нирка ми підсідаємо в колінах і робимо крок в сторону. І обов'язково підтягуємо праву ногу. Коли ми виконуємо нирок в праву сторону, ми також робимо крок справа і підтягуємо обов'язково ліву ногу, аби ми залишились в вихідному положенні. І наступна частина нашого тренування – постановка нокаутуючого удару, як я вам і обіцяв. І відпрацьовувати ми будемо лівий боковий. Для нанесення потужного лівого бокового ми виконуємо крок лівою ногою, переносимо баланс маси тіла на ліву ногу і скручуємо корпус. При цьому ми маємо пам'ятати, що руки не мають відводитись, а лівий боковий не має бути нанесений за рахунок відведення руки, тільки за рахунок скручування та обертання плеча. І зараз ми виконуємо поштовх лівою ногою, гомілковостопом, і наносимо лівий боковий. При нанесенні лівого бокового пам'ятаємо, плече має перекривати підборіддя. Кут нанесення лівого бокового має бути дев'яносто градусів, перпендикулярно до цілі. Наступна комбінація – зустрічна атакуюча комбінація. Правий крос та лівий по печінці. Моя улюблена комбінація. Для нанесення цієї комбінації, пам'ятаємо, переносимо баланс маси тіла на опорну ногу, яка нам надасть інерцію та поштовх вперед. І ця комбінація наноситься назустріч під лівий прямий. Тобто суперник наносить лівий прямий, а ми маємо встигнути нанести правий крос. І дублюємо по печінці.
І не забуваємо про вихід після атаки, після комбінації. Ця комбінація наноситься під лівий прямий, коли суперник наносить лівий прямий, а ми б'ємо назустріч крос. Тут надзвичайно важливо врахувати, що суперник буде зближуватись з вами. Тому якщо ми відразу будемо цілитись в підборіддя, ми попадемо за затилок. Тому враховуємо, що суперник зближається, і ми маємо нанести удар трішечки вперед, перед ціллю, тому що суперник сам найде на цей зустрічний удар. І після правого кросу ми переводимо комбінацію по печінці, лівий знизу. І обов'язково вихід. Наше тренування добігло кінця. І я нагадую, хто хоче покращити свої боксерські навички не тільки перед телевізором, запрошуємо всіх до боксерського клубу «Нокаут» за адресою Батозька, два. В наступному випуску ми розберемо нові комбінації та розглянемо нові цікаві моменти. До нових зустрічей і пам'ятайте, боксера образити може кожен, але не кожен встигне вибачитись. До побачення, до нових зустрічей!